Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео ми будемо тестувати шпатлівку від компанії TROTON, а саме лінійки INTER TROTON, називається вона «Пластик». Ну і звісно, якщо ми зрозуміли, що назва шпатлівки «Пластик», то вона відносно до пластиків. Якщо взяти статистику ремонту автомобілів, то розумів для себе, що постійно автомобілі б'ються, і більш за все б'ються, що в нас бампера б'ються. Чому? Тому що бампер у нас стоїть, по-перше, ззаду він стоїть, там, да, доганяють постійно якісь приколи, парковка, прочоси там і так далі. І так само попереду, так само доганяє щось там, чи щось зустрічає, щось, і десь там парковка незручна була. Тобто постійно навантаження йде на пластики там і так далі. Тобто, і крім цього, ще розумів, що зараз все більше і більше в автомобілях використовують саме пластикові елементи. Наприклад, у декілька машин є, наприклад, крила, зроблені з пластику. Зазвичай, якщо у нас є якийсь невеличкий прочос, то розуміємо, що ми можемо підшліфувати, підґрунтувати, і, в принципі, ситуацію можемо спастись. Навіть якщо якісь невеличкі пошкодження є, можемо взяти, в принципі, універсальну шпатлівку. Універсальні шпатлівки справляються з пластиковими елементами, без проблем це все можна використовувати. Але все ж таки в складних ситуаціях, де у нас є надважкий ремонт чи якісь великі пошкодження, де саме була пайка бамперів, в всіх ситуаціях необхідно використовувати саме пластикову шпатлівку чи шпатлівку, яка адаптована під пластикові елементи. Чому саме вона адаптована? За рахунок чого? За рахунок того, що наповнювач, який там знаходиться, він досить пластичний і він адаптований під пластик. Пластик, ми розуміємо, що якщо взяти пластиковий елемент, за рахунок того, що на сонці він нагрівається, остиває, там, охолоджується, в нього коефіцієнт розширення занадто великий. І є вирогідність того, що пластик може тріснути. А також за рахунок того, що ми розуміємо, що коли ми ремонтуємо пластикові деталі, додаємо пластифікатор для того, щоб коли там десь ми підтиснули, десь там е, до чого доторкнулись, пластиковий елемент повинен замортизувати і не потріскатись. Тобто не повинно потріскатись якісь е, е, ребра, там, да, ребра. Жорсткості не повинні потріскатись. Для цього і існує пластикова шпатлівка. Саме вона адаптована під е, пластиковий елемент. Тобто ми працюємо і з адгезією, і з пластичністю е, самого елемента. І якраз на такому бампері хочу показати, як працює шпатлівка від компанії INTER TROTON, що я хочу від неї побачити. Я хочу побачити, по-перше, яка вона по консистенції, наскільки легко з нею працювати, чи вона рідка, чи вона плотна шпатлівка. Не хотілося б, щоб вона була плотна, тому що розумію, що пластиковий елемент, він досить має складні поверхні і дуже важко по ньому якось шпатлювати і робити якусь форму. Це досить важко. Тому важливо, щоб це була чи середня, чи більш рідка шпатлівка. Але для себе треба розуміти, чому саме ми, маляра, не любимо ці шпатлівки. То для себе треба розуміти, що вони, по-перше, сохнуть трошки дольше, довше, і ще їх складніше шліфувати. Тобто вони трошки такі еластичні, і абразив з ними працює досить важко. І хочу побачити, як працює сам абразив, як він буде шліфуватися, як він буде на сходи саме від шпатлівки в пластик Самі по собі, наскільки вона пластична, хочу це подивитися, заодно протестувати, і ви побачите, як вона працює, зробите свої виводи, які ви обов'язково напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалась шпатлівка. Поїхали! До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. В процесі підготовки елемента, саме пластикового елемента до шпатлювання, треба використовувати деякі абразиви. Але градації вже абразивів не повинні співпадати з металом. Чому? Бо метал більш плотний, і риски, які залишає абразив на метали, вони будуть меншими. А якщо ми візьмемо такі самі градації саме для е, пластику, ми повинні розуміти, що пластик він не такий щільний і просто подиметься дуже велика ворса. Тому градації, які я рекомендую для підготовки до шпатлювання, це буде градація пе сто вісімдесят і далі пе двісті сорок. Можемо стартанути в якихось ситуаціях, де у нас паявся бампер, можемо сто п'ятдесят стартанути, але треба розуміти, що тоді треба буде перебивати, щоб у нас не був досить великим ворс. Тобто розуміємо, кращий варіант – це сто вісімдесят, ну, двісті сорок якісь мілкі там е, моменти. Тут зашліфована пе сто вісімдесят, і зараз я буду відкривати шпатлівку і показувати, як я з нею працюю, як я буду наносити, як шліфувати, як е, сушити і так далі. Давайте будемо відкривати. Так, як я казав, INTER TROTON, шпатлівка називається пластик. Зараз будемо відкривати, бачите, що в неї в комплекті йде затвердник чи активатор. Така цікава кришечка. <laughs> Не знаю, на що вони їх роблять, але теж цікаво. Ну, може, для чогось потрібно. До речі, можна налити розчинники і потім мити шпателя, якщо у нас брудні. Як бачите, у Тротона, що є великим плюсом, я вважаю, резинова така прокладочка є, для того, щоб шпатлівка не просихала, не підсихала <clears throat> після того, як ми відкрили. Після того, як ми використовуємо шпатлівку, не забувайте закривати, щоб вона не підсихала. Будемо відкривати. Побачимо, яка вона буде по кольору. Я думаю, що це буде щось темне, чи темне-сіре, чи чорне. Опа. Все, пішла. Чудово. Зовнішній вигляд. Бачимо, що смоли немає, тобто розмішувати її не треба, перемішувати. Е, ну, так виглядає, тут чотириста мілілітрів і, в принципі, будемо зараз набирати. Бачите там, да? Нормальна консистенція. В принципі, поки що там все прогнозовано. Прогнозовано непогано. Угу. Жаліти не будемо, візьмемо трошки більше. І не забувайте, що шпатлівку треба закривати, тому що вона буде підсихати. Додаємо активатор. Активатор додається від двох до трьох відсотків. Чудово, будемо перемішувати.
Консистенція середня, тобто вона не рідка, не рідка, але і не настільки плотна, щоб її важко було, щоб її важко було розмішувати. Для пластика, мені здається, ідеально якраз. Я знаю, що коли ми її нанесемо, вона повинна трошки заблистіти. Специфіка шпатлівки. Так. Є невелика пористість, тобто пори бачу невеличкі, але за рахунок того, що буду натискати, я буду ставати трохи менше. Починає блистіти. Як я і казав, що шпатлівка має певний блиск. Я думаю, що досить зручно шпатлювати великі поверхні. От мені вона досить легка в плані натяжки такої. Там, да? Зараз спробую зробити так, щоб було пор менше. Так. Угу. Да, все можливо. Ну, скажімо так, якби мені сказали, чи можна робити бампер саме такою шпатлівкою, залюбки, без проблем, бачу, що вона мені подобається по консистенції. Зовнішній вигляд нормально, все чудово, розмазується добре. І, в принципі, досить комфортна шпатлівка сама по собі. Але побачимо, як вона буде шліфуватися. Я підозрюю, що вона буде, звісно, шпатлюватися гірше, не шпатлюватися, а саме шліфуватися буде гірше, ніж звичайна шпатлівка, тому що вона, по суті, резинова сама по собі. Зараз я буду її сушити. Стосовно сушки, хотів би додати, що для того, щоб її висушити, треба трошки більше часу, тобто треба почекати не двадцять п'ять, а десь тридцять п'ять хвилин. В принципі, можна використовувати інфрачервону сушку. За рахунок інфрачервоної сушки вона висохне швидше. Але не забувайте, що після того, як ми сушили інфрачервоною сушкою, чи звичайну уфошкою, чи звичайним феном, не забувайте, що поверхню треба перед тим, як шліфувати, треба дати їй охолонути. Коли вона охолола, тоді ми можемо з нею працювати. Все, зараз будемо сушити і будемо шліфувати, побачимо, як вона працює. Так, ну що, шпатлівка вже висохла, тобто я її сушив за допомогою інфрачервоної сушки і деталі дав висохнути, не висохнути, а охолонути. Досить гладка поверхня, до речі, у шпатлівки. Градація P сто вісімдесят, P сто вісімдесят. Тобто, бачите, що градація не груба, і зараз будемо шліфувати за допомогою шліфувальної машини.
Чим мені подобається працювати з темними шпатлівками, тим, що коли ми шліфуємо, ми зразу, відразу бачимо якісь нюанси. Це, в принципі, там, е, ну, як пудра-контроль працює. Вона темна, шліфуємо, вона стає більш сіра. Ну, зручно все видно. Міняємо абразив. Добре, все, що стосовно шпатлівки, як, як такий підсумок там, да? А, шпатлівка на шпателі. Досить легко розмішується, все нормально, консистенція нормальна. Не рідка, не густа. Нормально формується, є певний блиск. Тобто можна наносити, і як бачите, я наніс її, ще е, була трошки пори, були трошки пори в неї, але за рахунок того, що я е, ще останнє таке фі-, фінішне таке нанесення зробив, пори, жодної пори на шпатлівці немає. Тобто вона досить плотна там, сама по собі. Фінішної шпатлівки тут не треба, цього достатньо. Після висихання перший абразив, який у вас буде працювати, він буде трошки підзабиватися, тому що на шпатлівці трошки є смоли. Але е, працюємо П сто вісімдесят, закінчуємо П чотириста двадцять, е, П двісті сорок. Закінчуємо П двісті сорок. Е, Я перевірив саму поверхню, мені дуже сподобалося, які тут, виходить, сходи. Якщо ви візьмете бумагу, наприклад, там якусь, ну, звичайну там бумагу візьмете, е, прикладете до поверхні і проведете, ви побачите, що ну, дуже, дуже рівна поверхність виходить. Це за рахунок того, що у нас правильно підібраний абразив знизу, правильно підібраний зверху абразив, і ми працювали із пилососом. Тобто він нам дозволив вирівняти поверхню так, щоб у нас було максимально рівно. І це дуже мені подобається. Думаю, що стосовно там гнучкості самої шпатлівки, ну, можна навіть тести не проводити, вона досить гнучка, спокійно бампер можна згинати, і шпатлівка не, три, не трісне. Досить прикольно. Єдине, що хотів би сказати, що все ж таки люба шпатлівка, саме яка Зроблена для роботи, для ремонту пластика, вона трошки гірше обробляється за рахунок того, що вона сама по собі трошки резинова. Довше треба сушити, десь на хвилин п'ять довше сушити, і все ж таки розуміти, що а, буде важче трошки тертися. Не за рахунок того важче тертися, що вона жорстка, вона не жорстка, вона навпаки, вона м'яка, вона резинова, і за рахунок тільки цього буде трошки жорстче тертися. А в принципі, шпатлівкою працювати цією можна, але я радив би її використовувати в ситуації, коли у нас важкі ремонти, там, де лопав пластик, паяли там і так далі. Тобто на грубих роботах використовувати, на грубих ремонтах, на таких важких ремонтах використовувати шпатлівку по пластиках. Ну, в принципі, якщо у вас невеличкий ремонт, можна використовувати якусь універсалку. А наступний крок стосовно ремонту, наприклад, такої деталі, це у нас ми спочатку наносимо один ка пластик праймер, саме на пластикові частини, там на шпатлівку спеціально наносити не треба, якщо попаде, нічого страшного немає, а далі вже спокійно можемо собі ґрунтувати якимось ґрунтом-наповнювачем там, чи мокрим по мокре, який вам подобається. Ну а далі вже стандартна схема: шліфуємо і фарбуємо. До речі, напишіть під цим відео, які шпатлівки ви використовуєте при ремонті пластику, саме як, коли у вас невеличкий ремонт і саме коли ремонт вже якийсь важкий. Чим ви шпатлюєте, яка шпатлівка вам найбільш всього подобається, який ваш вибір, буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, на цьому наше відео добігає кінця, а це відео було про шпатлівку від компанії INTER TROTON, а саме пластик. Маю надію, що відео для вас було цікаве. До скорих зустрічей, пока!